Всім привіт! Сьогодні на моєму YouTube каналі дуже цікаве відео. Сьогодні в рубриці «Моя кулінарія» або «Рибацька кухня» я розповім вам, як приготувати в домашніх умовах рибну консерву без використання автоклава. І так, розпочинаємо. Коротко пробіжимося по інгредієнтам. Далі я розповідаю вам, що нам треба для приготування рибної консерви в домашніх умовах. Розпочинаємо. І так, для приготування рибної консерви в домашніх умовах нам треба взяти 1,5-2 кг лука, 3 кг риби. Риба вже почищена, далі буду різати на шматочки. Риба в мене лящ. Далі чорний горошек перця, упаковка томатної пасти, приправа мівіна або інша кухарська приправа, соль, лавровий лист, 2 кг моркви і десь приблизно десяток-півтора часника. Також ви можете використовувати оцет. Замість оцету я використовую рідину для консерванта. Тобто на 15 баночок вистачить літри цієї рідини. Якщо у вас немає можливості купити таку рідину, ви можете сміло використовувати оцет. Що нам треба перше зробити? Перше, ми з вами на невеликі шматочки ріжемо усю цю нашу рибу. Рибу нарізаємо произвольними шматочками приблизно такого розміру, щоб вони дуже добре влазили у банку. Приблизно це ось такі шматочки риби. Перерізаємо всю нашу рибу. Риба вже порізана на порціонні шматочки. Ось такі шматочки в мене вийшли. Далі полукільцями я перерізаю всю цю цибулю.
Вся цибуля нарізана полукільцем. Ну а зараз приступаємо до моркви. Ось цю моркву треба зараз нам посікти на крупні такі довгі частки. Після того, як основні інгредієнти вже приготовлені, ми підготували з вами моркву та цибулю. Все це зараз додаємо на пательню та обжарюємо з олійкою. Моркву з цибулею жаримо. На пательню додаємо олії чималенько. Доводимо олію до кипячого стану. Також нам треба 5-літрова кастрюлька з кип'ятком. Ось тут я вже довожу до кип'ятка воду. В цій воді ми обдаємо кришечки та баночки, обдаємо кип'ятком, проварюємо. Ну а далі подивитись, для чого нам потрібна ця кип'яча вода. Так як ми з вами готуємо рибну консерву без автоклава у домашніх умовах, для того, щоб оці великі кісточки риби були м'які, ми цю з вами рибу додаємо у мультиварку. В мене мультиварка на 2 літра. Сюди висипаємо всі шматочки риби, даємо олії та ставимо нашу мультиварку на функцію тушення або томлення, в кого яка функція присутня. Додаємо шматочки риби у мультиварку. Викладуємо всю нашу рибу, і вона на протязі 30 хвилин буде під паром у мультиварці. Після чого ми з вами цю рибу забираємо з мультиварки. Відправив рибу на 40 хвилин у мультиварку, але з періодичністю десь хвилин за 15 відкриємо мультиварку та подивимось на стан нашої риби. Якщо практично вона підійшла, то достанемо її раніше, щоб ця риба не розсипалась.
Ну а зараз треба додати на пательню нашу цибулю. Перше обжарюємо цибулю. Після того, як вона обжариться до полузолотого кольору, до цієї цибулі додаємо з вами моркву. А наприкінці додаємо томатну пасту та це все трошки протушимо. Пройшло приблизно хвилин десь 10-12. Відкриваємо кришку та дивимося, що відбувається з нашою рибою. Треба перемішати рибу та додаємо трошечки мівіни або подібної приправи. Залишаємо ще все це приблизно на 3-4 хвилини. Так як мені потрібно обжарити і цибулю, і моркву, а це великі об'єми, я не встигаю, не справляюсь, бо пательня в мене одна. На допомогу мені прийшов ось такий красун-чавунчик. Додаємо у чавунчик олію та будемо обжарювати нашу моркву у чавунчику. Поки що я обжарюю моркву та цибулю. Воно все протушиться, гарно обжариться. Я приведу до розуму і підготую ось ці баночки, в які ми будемо закатувати нашу рибну консерву. Не жалійте олії, додайте олії. Олія придасть смак будущій нашій консерві. Зараз нам потрібно дуже гарно вимити баночки та кришки. Після чого баночки з кришками відправляються у кип'ячу воду. Настав саме той час, коли потрібно до нашої цибулі та до нашої моркви додати трошечки томатної пасти. Після чого все це ми з вами тушимо ще десь приблизно хвилин 10. Наша рибна консерва буде у томаті. Все протушимо 10-12 хвилин та ретельно перемішуємо. Вода закипіла, ну а зараз у кип'ячу воду відправляємо наші кришечки та баночки.
5 хвилин прокиплять наші кришечки, я їх витягну, потім відправлю наші баночки. Достаємо наші кришечки, після них відправляємо у кастрюлю наші баночки. Ну а зараз до кастрюлі відправляємо ось так нашу баночку. Прокипить баночка хвилин 5-6, після чого ми її достанемо. Баночки прокипіли, тепер можна їх ось так обережно доставати. Одіваємо на вилку, спускаємо всю водичку і несемо баночку на рушничок. І так, ну а ось тепер дивіться дуже-дуже уважно. По-перше, баночки в мене є чисті, все. Все я підготував, кришки також. Далі, риба в мене полуфабрикат. Присутня цибуля. Мало місця поставив в раковину ось така морква. Лавровий лист, сіль, зубочки часнику, горошик перець. Перше, що нам потрібно, на дно нашої з вами баночки додаємо по ложки цибулі та моркви. Далі додаємо у банку лавровий листок. Тепер до банки можемо додати нашу з вами рибу. На дно банки додаємо 4-5 горошини чорного перцю. Тепер на дно банки додаємо нашу з вами рибу. Приблизно так. Залишаємо до верха вільне місце. Далі ми засипаємо моркву з цибулею.
Обов'язково я додаю нагору 2-3 зубочка часника. Для того, щоб наша консерва стояла дуже довго, я додаю на око 20 рідину для консервантів. Цього буде достатньо. В кого немає цього розчину, ви можете використовувати оцет. Ще я додаю до банки трошки кипяченої води, для того, щоб вода піднялась по перший поясок банки. Ну а наприкінці не забудьте покласти нагору чайну ложку солі. Тепер можете закручувати банку кришкою і додавати до кастрюлі. Закриваємо нашу банку кришкою дуже-дуже плотно. Перша банка готова. Тепер все це зробимо з цією інакшою нашою посудою. Вийшло в мене ось 5 таких баночок. Це рибна консерва з ляща. Ну а зараз ці баночки відправляються у кастрюлю. Коли баночки будуть у кастрюлі, ми залишаємо з вами ці баночки у кастрюлі на 5-6 годин. Після чого наша консерва готова. Перед тим, як ставити наші баночки у гарячу воду, треба на дно кастрюлі положити ось такий невеличкий рушничок. Равномірно його розпрямимо. Ну, а тепер можемо сміливо ставити нашу консерву. Не спіша додаємо баночку у кастрюлю. Добавляємо рівень води у кастрюлі, додаємо воду з чайника. Дивіться так, щоб вода не википала і не вибризгувала за межі кастрюлі. Цього нам вистачить. Залишилася в мене одна баночка. Не біда, я її відправлю у наступну порожню кастрюлю. Обов'язково накриваємо наші баночки і нашу кастрюлю кришкою. Робимо невеликий газ. Ось такого газу нам вистачить для того, щоб наші консерви залишилися в кастрюлі протягом 5-6 годин.
Та баночка, яка в мене залишилася, відправляється сама у другу кастрюлю. Рівень води контролюю та додаю з чайника. Накриваємо цю кастрюлю кришкою та залишаємо все це на 5-6 годин. І так, пройшло 5 годин. Зараз я достаю нашу з вами консерву. Ось така консерва в мене вийшла. Консерва в томатному соусі з ляща. Всі 5 баночок достав, перевернув догори ногами. Зараз вкутаю їх рушником і залишу їх до ранку. Потім, після чого, ці баночки відправлю у прохладне місце, тобто у підвал. Бажаю вам смачного, бажаю вам приготувати таку смачну, нехитру консерву з риби в домашніх умовах без автоклаву. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, пока-пока.